Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. В цьому відео ми поговоримо про присадибне вирощування часнику, а також озимої цибулі. Так вийшло, що в цьому році ми працювали як із цибулею, так і з часником на ринку. Дуже багато спілкувались з дачниками, огородниками. Да і через YouTube канал дуже багато було дзвоників. І хотілося би дати декілька рекомендацій, щоб ви отримали ще кращий урожай, і щоб у вас було на зиму своя і цибуля, і часник. Тому буквально декілька слів. І так, наприклад, оце наша ділянка під часник і цибулю. Беремо перегній або рештки з компостної кучі, яка вже перепріла. Якщо нема, є мінеральні добрива, є органічні мінеральні добрива в магазинах, тобто курники різні, там екопланти. Немає цього діамофоска, нітроамофоска, вибір доволі таки широкий. Розкидуємо все по ділянці і починаємо перекопувати. Тепер акцентую увагу. Чомусь всі вирішили, що попел, зола саме краще добриво під часник і під цибулю. Я кажу, як же у вас урожай? Запитую людей. Відповідь: ніякий, погнив. Виходить така ситуація. Замість того, щоб взяти літрову банку і розсипати там на 3-4 квадратних метри цієї золи, люди просто засипають, припудрюють і під час перекопки, потім мульчують цією золою і взимку, і весною. Тобто золи стільки засипають, що вже там нічого просто не росте. Я просто, коли почав питати про золу, виходить десь приблизно 90% всіх дачників-огородників оце цією золою просто засипають свої ділянки з озимими часником і цибулею. Значить, хочете додати золи, будь ласка, але літрова банка на 3-4 метри квадратних. Розсипали, ось зараз, не припудрюємо коріння, не в рядок, нічого. От зараз розкидали, розсипали все це з перегноєм і перекопали. Коріння там внизу, воно не зверху. Тому не потрібно, щоб воно там слой цього був попела.
Все, перекопали. День-два постояло, земля трішки осіла. Можна в той же день прямо. У часника нема такого коріння дуже сильне, тому воно не рветься. І навіть якщо проросте, і ґрунт починає осідати. Тобто за це не переймайтеся. Значить, терміни посадки часнику до покрови, терміни посадки озимої цибулі сівка після 20-25 жовтня, перед самими заморозками. Що стосується, ну, глибина посадки десь приблизно по часнику це 5-7 см, цибуля там 3-5 см. Після посадки, якщо ви, наприклад, ну, якщо це зробити все правильно, на достатню глибину, і то, в принципі, навіть якщо часник зійде, то нічого з ним не трапиться. Так само і цибуля. Якщо ви посадите в терміни, тобто після 20 жовтня, перед самим морозом, вона теж не взійде і, в принципі, мульчувати не треба зверху. Але якщо вже є таке бажання, будь ласка, мульчуйте, але не листям, тому що воно дуже плотне і злягається, особливо цибулю. Якщо часник ще проб'є його, то цибуля може не вийти. І розраховуйте той момент, що як тільки потепліє, ну, зійде сніг, потрібно цю мульчу, ну, зібрати, особливо на цибулі. Якщо часник іще він проб'є свою дорогу, хоча я теж би не рекомендував залишати, то обов'язково треба знімати. Якщо ви знаєте, що ви своєчасно не попадете, значить не мульчуйте взагалі, нічого не вимерзне. Повірте, якщо все зробити правильно, в сроки, нічого не вимерзне, не примерзне, нічого. Якщо цибулю, наприклад, посадити зараз, на початку жовтня, відповідно, вона взійде взимку, тобто десь у листопаді місяці, і вимерзне більша частина. Тому цього робити не потрібно. Діліться відео в групах. Я думаю, що нічого складного в цьому нема. Просто не робіть таких помилок, а так все повинно вийти. Всім до зустрічі, до